Буквально на минулому тижні ми створили штаб підготовки до опалювального сезону, в який входить робота по багатьом напрямкам і службам. В першу чергу це енергетика, це Укренерго, Обленерго. Сьогодні спільно з керівником Укренерго ми провели спільну нараду щодо підготовки наших підстанцій двох 330 та 750, які були вражені ворогом в цьому опалювальному сезону, для того, щоб їх відремонтувати та захистити до наступного опалювального сезону. Звичайно, входить обленерго з ремонтними роботами та будівництвом укриттів. Також входять наші облгаз та газотранспортні системи. Всі ми пам'ятаємо, як буквально півтора місяці тому було пошкоджено одну з центральних газорозподільчих станцій, яка вже частково відновлена, а до опалювального сезону маємо відновити повністю. Також окремий пласт роботи в нас є по облгазу. Ще під час атаки по Дніпрогес було пошкоджено, а точніше зруйновано газопровід та водопровід. Я думаю, що приблизно нам знадобиться ще 2 місяці для того, щоб повноцінно відновити ці дві гілки, будуть слугувати резервом між лівим та правим берегом. Також окремий напрямок роботи є водоканалу, облводоканалу, міськводоканалу та теплових мереж. Але окремий наш пласт роботи – це будівництво нашої нової генерації. Коли ми рік тому заявляли про будівництво 30 МВт нової генерації на території Запорізької області, всі до нас дивилися скептично, що це неможливо. На сьогодні в нас вже підписано контрактів на будівництво 130 МВт нової газотурбінної генерації на території Запорізької області. Що таке 130 МВт? Це приблизно четверта частина споживання всієї енергетики на території Запорізької області. Тож вся критична інфраструктура зможе бути заживлена. Сьогодні ми провели спільну нараду з одним з головних операторів енергетики в Україні і вже бачимо, що ми зможемо бути таким центром генерації на півдні України. В цифрах це виглядає наступним чином. Проектно в наступному опалювальному сезону, завдяки тому, що ми будуємо свою генерацію, ми зможемо зекономити приблизно 300 мільйонів гривень. Я хочу наголосити, що дотація місцевого бюджету сьогодні теплових мереж приблизно 450 мільйонів гривень. То ми дуже суттєво зекономимо бюджетні кошти. Окремий напрямок, новий, якого ніколи не було в бюджетній сфері, це будівництво сонячних електростанцій.